Ай-яй-яй-яй, добрий день, добрий день.
Добрий день, добрий день.
Коротше, ми Серегу вже е, цей. О, блядь. Коротше, це виріжемо нахуй. В цю гру обновили. Коротше, тут тепер добавили. Коротше, добавили більшу отдачу і. Вообще так якби все по-другому зробили.
Що?
Так, давай я ва з валом попробую пограти. Ні, я хочу з дронами. Нову добавили цю пушку за, за п'ятсот доларів нові пістолети добавили.
Опа, РПГ.
Воно.
Так, ладно, let's go.
Я хочу бути дрон.
Так, я на Б, Б.
Дрон-оператором. Тут якась нова пушка за дев'ятсот доларів.
У нас на Б тип тільки що намагався зайти. А ну-ка, ну-ка, дрон тип поставив, лети, лети, дрон.
То я, то я, Серега.
А, хорошо.
Тут що є хтось? Ано є. Бам!
Там за Б, там за Б тип десь. Вони мене вбили. Давай, давай, я сейчас деплоюсь на Б. А, нам надо А тепер.
Чекай, я тут зараз типа влітаю. Бам! Вбив Антоні. А! О, боже! Боже, який він драний. Тут, коротше, тип зайшов, мене не вбив, коли я в дрону, в дроні сидів.
Давай, давай, пушим, пушим, Рома.
Мене вбив тип.
Вбив його, вбив його.
Гра якась набагато важкіша стала.
Угу. Отдача прям капець.
Так, я вбив типа, так, мене вбили. Так. Пана вот точка А. Бам! Артем я вбив. Мене взагалі вбили з базуки Р П Г двадцять два. Рубазоль. Гранати кидають. Зараз тип.
На А задамажив когось. Блядь, мене вбили.
Збив дрон.
Опа, асіст прилетів.
А, їх там двоє, йо-моє.
І да-да-да.
Я йду до тебе, давай зустрінемося, А запушим.
А ну щас я теж. Я вообще А К дванадцять хочу попробувати.
А ну.
А ну, що я Р П Г не можу взяти?
Ой, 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 чекай. Бем. Бем.
Я не знаю, чи А К дванадцять стоїть того.
Ну, хоч треба спробувати.
Я щас беру.
Ай! Я сам себе взірвав.
Да, в мене є Р П Г.
Ми зараз, ми зараз заходимо туди. Давай, діставай Р П Г, діставай Р П Г.
Да.
В дом троїх вбив! Стрільнув в дом троїх вбив.
Ой, хорош. На, ще одного вбив.
Чекай, я гранати попитаюсь туди кинути.
На, вбив когось ще на А.
Ай, мене вбили, там тип, там тип п'ятсот вісімдесят, оцей роб. На, двоїх!
Хорош.
Здалека стрільнув ракетою, двоїх вбив.
Вбив тіпа. Кстати, з вала якось стріляти краще.
Ну, скорострільний.
Двоїх? Ай, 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 не вбив. <laughs> Бля, мене вбили. О!
Ого!
Ти живий?
Ого!
Ага.
Ні. А ти?
Вбив. Ой, мене чуть не вбив.
Ого, там якась Р П Г двадцять два. Майже сто метрів тип мене вбив з Р П Г якась там двадцять два.
Мене вбили, боже. О! Тут русский прям на Б зайшов.
На Б прям?
Да, він в зданні П, Б.
А, він захоплює.
Боже, він мене. Він мене чуть не вбив. Збив дрон. Та я не розумію, там трупів до хрена, хто живий, хто не живий. Бем! Я всередині, але на дроні.
А?
Бам! <laughs> Взірвали. Коротше, поняв, тип виходить з повороти, прям головою в мій дрон стукається. А, мене вбили здали. А ні, двадцять один метр, вони на це наступають. Ти де? Oh, shit, bird. Ай, мене вбили! Хтось на це сидить.
Ну, на це пофіг.
А! Я виходжу дрон поставити, русский переді мною стоїть. Коротше, А теж захоплюють.
За Б заспавнився.
Хапни вялого джунджурика.
Бам! Чотверих вбив одним дроном!
Короче, на Б залітаю. Ще одного вбив.
О, о. Почекай.
Вбив одного. На, на Б прям. Ну і в мене дрон. Той же самий тип. З дрона залітає, ну що ж.
Ого, їх там.
Павзал дронів менше. Ну так тут з дронів тільки вбивають.
Я, я на точці А. Ай, мене вбили, там два тіпа було. Погнали. Бам, одного вбив. Іди, йди, йди перший тебе.
Ага.
Вбив, але там другий мене добив. Максим Ват.
Дрон, бля. Дроном зробили більший радіус ніби.
Може, кстати.
Я не думаю, вони і так читерна штука.
Та- Але у них просто капець, я стою в нормальному радіусі, і тут бам.
А як я тіпа не вбив? Ладно.
Вбив? Ще одного вбив?
Так, все, я в, е, в цій будівлі. А, ти теж тут.
Е, надамажив типа тут.
Вбив. <coughs> Нас бомблять.
А, я сам себе.
<coughs> Серега.
Ага.
Серега, ми ще помремо. Пофіг. Вони на хату цю наступають, це жопа. А я в доміку цьому. Вбив тіпа ще одного на подвір'ї.
Один тип. Ні, та там тріндець, я там тільки виходжу з цього. Нам сразу прилітає посрать. А, це забрали.
А, мене вбили.
Вбив? Вбив на А.
Так, так, так. Я фіг зіб'ю. Ой, хорошо. Вбив. Бам! Ай! Дрон прям в хату залетів. Треба оборону держати. Ох, так, Серега пішов какулькати. То я поки що один. Ай, мене вбили. Дупа ще зараз А захоплять. Ай, мене дрон вбив, батя гангстер. Так, а є хтось? А, мене збили, значить, хтось є. Ай-яй-яй-яй-яй! <coughs> Батя гангстер, блядь, дебільний. Вбив. А ну. Найс. І мене вбили. Ой. Вбив. На двоїх. Там типок. Ай, дебільний, блядь, дрон, сука. Вбив. Стоп. На двоїх. На ще двоїх. На.
На. Заходим! Мінус п'ять! О! Мінус п'ять, йобаний. Погнали. Фух, я ще й low H P. Вбив. Вбив.